Всім привіт, друзі, з вами я, D2vi_sime. Сьогодні ми будемо грати, а точніше проходити е, Doors, The Outdoors. Як пам'ятаєте, в прошлом, плош- прошлий раз ми не змогли його пройти. Сьогодні ми спробуємо ще раз е, спробувати його пройти. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, нажміть кнопку підписатися, на дзвіночок. Ну, ви знаєте, звісно. І також переходьте на мій телеграм-канал. Там буду постити новості про себе і новості, коли будуть виходити мої нові відео. Ну що ж, друзі, погнали проходити.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, let's go, запускатися в каточку. Так. Ай, ну да, звісно, трохи печально, що я не зміг пройти в прошлый раз Doors. Да. Да, і за там вроді би дві, дві катки, чи три, чи всі три, тупо мене про, ну, проіграв із-за того, і за невдачі. Так, погнали. Let's go. Так. Так, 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 так. Let's go. Так, забираю. Давай. Капець, блін. От я замітив, що іменно в цьому сундуку, в цьому начальному, тупо падає тільки монети. І все. І все, типу, ні компаса, ні щось там ще, ну не ключа, коротше, тупо монети падають. Я не знаю, смисл тепер відчиняти саме начальний сундук. Ну, хоча я ж бачив, я бачив недавно в Ютубі, що якомусь челіку впало там дві речі. Це компас і ключ. Ключ від е, кімнати. Ось я замітив якийсь жовтий колір, получається, там зараз буде судов. Да, ну да, я бачу косу. Зараз він вийде з тубзика. Да, все, ось він вийшов. Погнали, коротше, знову. О, ну. Діана прямо на наступне, але як це так? Друзі, я не знаю, блін. Капець садовий воно. Ходе. А як мені забрати мій е, цей мій ліхтарник? Так, садовий, іди, будь ласка, в туалет. Добре? Або відій, або да-да-да, подальше відійди. Тихо. Блін, капець, я хочу забрати фонарик, ну блін, а цей садовий, блін, мішай. Прям жесть. Це що за Майкл Джексон на мінімалку?
Все, до побачення. <laughs> Да, поки отвернувся він. Забрали фонарик. Все, let's go. Так, ой, сразу перший лепесток мені падає сюди. Так, і, і, і ліхтарик такий. Так, о, зараз буде мумія, зараз десь сундук пролутаю, звісно, ніфіга мені не падає. Все, опа, куди сюди, сюди. Ховаємося. О, що це таке? Ви бачите мене четвертий, четвертий інвентар? Що це таке? Це що, якийсь хліб піджав? Це що, тостер якийсь? Ну, що, що, що? Пройде. Що це таке? Друзі. Що? Подожди, знайти ковбр... Що? Я, я якийсь предмет знайшов. Подожди, це я знайшов рід... рідкісний предмет? Подожди, пока... Подожди, покормувати. Там було чітко, типу, покорму... е, покормити цих е... ворон. Що, блін? Почекайте. О, до речі, о, дивіться, скільки тут золота валяється, це жесть. Дивіться, фонтанчик. Ага. Капець. Ви це бачите, я знайшов якусь штуку. А можна їсти? О, і можна з'їсти, і можна і я поповнив Х П. Капець, це мені оце, блін, знайшов. Це знайшов, блін, хліб покормити. Так, дивіться. О, знову ця блискавка, блін. Тоді ховаємося в хату. О, ще один лепесток, круто. Лутаємо і чекаємо, поки воно пройде. Давай, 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 давай. Давай, шарова блискавка. Давай, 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 лутай, лутай. Та. Вора... Птиці, не літайте біля мене. Це, це, це ворон? Ворони літають, чи це воробеї? Я щось не розумію. Вроді би ворони, не знаю. О, дивіться. Я, блін, я побачив вдалекі його тіло. Я подумав, що це на мене летить, а просто ще треба було вище підійти, і сразу він до мене прицепився. Капець. Так, ладно, далі. Ладно, далі. Е, знаєте, друзі, я хочу дійти до Сіка, тому що в цьому Outdoors я ні разу доходив до Сіка, но пару моїх друзів, які грали цей в Outdoors, то вони, блін, проходили. Так, чувак, давай тобі руку пожму. Я пожав руку. А тут, а тут трава, зачекай, я, я наступати не буду. Я замітив ось, це ж трава, це ж, це ж трава. Взяв, все, пустили чувачка, все, до побачення. Так. Ну, ні, це, ні, це вроді ворони, да, тому що карка, вони каркають. Все тоді брати. Все, молодець. До речі, а якщо тут садовник буде, то він мене, то якщо я буду тут ховатися, він тут не може, він сюди не може залізти чи ні? Ну, наверно, ні. А міняємо оце і let's go далі.
Так, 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 так. Так, ну, в принципі, отут садового не буде, тому що він там десь був здалеки. Якщо він зараз буде, то це якось буде нецікаво. Ну, сюди. Тут коси нема, значить все. Тоді все чисто. Давайте заглянемо в цю хату, може що. О, не зря зайшов, тоді все. Чекаємо, зараз пройде оця молния. Ой, блискавка, блискавка. Все. Без два рази, два рази тільки що таке було. Не буде чи ні? Я щось не розумію. Ну, дивись, тільки що два рази прогриміло. О, да-да-да. Да, дивись, якщо такий звук, е, дивись, значить тоді починається оця блискавка. Шарова. Давай, давай, давай. Да, і зна- знаєш, вона виглядає, типу, не в виді шара, я замітив, а в виді лиця. Тобто два ока і прям улыбка така. І улыбка така. Тобто воно, знаєш, напоминає мені із е, цього а, а, блин, А сто двадцять із The Room. Це реально прям чітко, нап- прям чітко похожі. Прям капець. Чітко похожі, чітко. Так, садового тут нема. В принципі, зашибись. Да, в принципі, да, якщо ж, якщо що це таке. Ладно. Це що це? А, це все. До речі, ко- до речі, підписуйтесь на канал MisterkotikPlay. Він, е, до речі, він зараз стрімить, по цьому заходьте і напишіть, напишіть в чаті, передаю привіт від Дензі. Він буде дуже радий. Буде дуже радий. Та йо. Ти в норку свою. Не мішай. Норку свою не мішай. Так. О, ще один ключ. Круто. Ну, в принципі, в мене і так усе є. Так. Капець! Я, е, друзі, я почув, що хтось заді мене йшов, ну блін, я думав, що це от быстро відкрию цей замок і оцей. Ну блін, я, тро- я блін, тупанув, блін, я, е, мене щось, я щось не встиг повернутися. Я чітко чув, що хтось за мною йшов, да, цей монумент. Капець, капець, тупо, ну, це жесть. Ладно, погнали наступну катку. Ну що, друзі, все, погнали. Блін, капець, це реально, блін, цей. ну, Тупо, я не вс- я тупо не встиг, блін, повернутися, щоб на мене монумент не напав. Ну, капець, блін. Ну, жесть. Давайте, let's go. Давай, давай, відчиняйся. Так.
<laughs> Да, капець, я реально забув про свої монументи, даже в моменти, я просто ходив, ходив і ходив. Е, так, треба, блін, треба слухати, щоб мене ззаді монумент не було. Я реально... Я думав, що я встигну, блін, повернутися, но не встиг. О, до речі. До речі, дякую, блін. Хоча, блін, це я не по тому путі пішов. Ладно, зато давай замінимо, щоб на плюс один було. Ха-ха-ха. Давайте сюди сходимо. Може, лепесток. Опа, ні, сундук буде. І падає якесь гівно. Так, що ми? Все, в принципі, да, можемо звалювати. Я потратив на це невикористання. Круто, що можна сказати, круто. Так, сюди, чувак. Так, іди в дупу. Давайте сюди. Я знаю, що тут буде оцей. Оця двері, да. І, до речі, та господи, ти всрав. До речі, а ну-ка, я знаю, що ще, а ну-ка, може тут ще щось буде, ну, цікаве ззаді. А, нічого нема. Так, ну тоді. Біжимо сюди. Сюди біжимо, тут буде ключик. Ключик, ключик, ключик. Угу. Відчиняється двері. Давайте, давайте відкриємо. О, до речі, сундук. О, ключик. Круто, підемо, підемо, заберемо лепесток. <clears throat> Забираємо і погнали сюди, можливо. Давай збігаємо. Я якраз там путь відчинив по цьому. Так, так, блін, а тут що? А, ну, то десь в туалеті тут нікого немає. Немає, значить тоді все. Так, сюди погнали. Ну, тут нічого немає? Нема. Хоча оцей, подожди, оцей монумент якось цікаво стоїть. Надіюсь, це не, це не оцей монстр. Ось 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 тільки ще монумент. Так, все з цим. А я вже, а як називається, я дайте я вспомню. Мендрей, а, Мендрейк називається оцей чувак. Да, вроді би виглядає як оцей зверху Гігл, оцей мелкий з другої часті. Він тепер став мертвим, типу трошки позале, е, зеленим зробили, і тепер він Мандрейк. Гігл.
Ну, блін, мені прям я тоді був офігів, офігів. Був офігів, коли, блін, я знайшов хліб. Просто хліб. Мені дали ще ачівку покормити цих воронів хлібом оце. Капець. Круто. Так, монумент за мною не біжить, все, блін, я. Так, о, дивись. Давайте, давайте ключ, будь ласка. Я сразу відчиню. Тут все сразу три. А, ні, чотири. Блін, я відчинив, ладно. Я вже відчинив, в принципі. О, круто, забираю. Так, не буде оцеї шарової? Так, господи, що в сраку? Капець, задовбало. Блін, дв- тут дво, дво аж двоє було, ні? Чи це, чи там через пару цих ходів там оцей буде ось один. Капець, так, ладно, погнали. Я так хочу, блін, хоча б до сіка дійти. Так, ось наш любимий садовник. Я собі спокійненько пройду. Що, ти що зробив? Тут мені тут дерево поламав. Як я... А як я пройду, стопе? Все, пройшов. <laughs> Не замітив. Так, чувак, давай, вдачної тобі роботи. Я пішов. Я пішов. Блін, я там чуть на траву не наступив. Капець. Так. О, я, не, я ще не сюди пішов, так капець. Капець, треба назад і йти сюди. Ну, подожди. А де ж цей? Він що вже? Він що, побіг? Ну, капець. Так. Влітаємо. Двері без ключа. Так. О, це що таке? Це що за башня така? Цікаво. Цікаво башня. А куди? Зачекайте, куди мені йти? Дивіться, я знаю, що... А! Куди ще раз? Подожди. Дивися, куди оцей показує. Exit — це туди. Зачекай, exit, то есть туди. Що там нічого немає. Питання, а куди треба йти? <laughs> Дивися, тут ось типу показує, що сюди треба йти, ну ніфіга. А! Господи, надо було сюди йти. Я то подумав. Капець. Так, садового немає. Вроді нема. Так, погнали сюди. Чи не сюди? А, ні, не сюди. Ну, давайте пролутаємося трохи. Може, ключик десь знайду. А, нічого нема. Тоді давайте назад підемо. Та-та-та-та, та-та-та-та.
Так, так, так. О, да, сюди. Так, а дивіться, щось ні разу. Так, ні разу щось шарової цієї блискавки не було. Цікаво. Угу. Зато ви, блін, дуже швидко з'являєтесь, так. Так, монументи не будеш йти за мною? Ні? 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 Ні. Тоді я пішов. Тільки треба прислушувати, прямо чітко прислухатися. Не йшов. Не йде, не йде. Та ви серйозно, ну капець. Дякую. Монумент не ззаді? Ні, монументу нема. Значить, мабуть, це був обичний монумент. Я це ж не живий. Так. Друзі, а... О, дивіться, це що таке? Заходимо. А, я тільки що цей потратив. Ладно, зато лампу забрав. Зато лампу забрав. Так, нічого нема, нічого нема. Монументу ззаді нема, нема. Все, я тоді спокійний. Ту-ту-ту-ту-ту. Ого. Зараз буде. Оце, оце якось цікаво стоїть. І ладно. Я за ним дивлюся. Я за ним дивлюся. Я за ним дивлюся. Мені цей монумент якось цікаво стоїть. Так, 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 все. Ну, реально, якось цікаво стоїть. Прям не підходяще. Ладно. Блин, буду ще кожде, е, кожен раз вибиратися. Обертатися, щоб мене не вбив. Ну, блін, ну реально, цей монумент якось цікаво стояв. Реально якось цікаво стояв. Ну, десь він стоїть там до сих пор? Стоїть. Блін, якось цікаво. Якось цікаво, однако. Так, тоді почати сюди. А, не сюди? Ось якийсь. Давай. Капець! Куди мені йти? Жесть. Сюди може якось? Ні. Куди? Мені. А, я походу зрозумів, мені треба вниз іти. Сюди, сюди треба йти. А, але тут спуск вниз. А, все, а. Чекайте, а де він? А де він? Може, сюди мені треба? А, мені сюди, походу, треба було йти. Добре. Так, о, бинт, бинт треба. Так. О, ще один бинт сюди. Так. Монумент за мною не йде, значить я йду спокійно. Ну, спокійно, коротше. Йду спокійно. Йду спокійно. Так, оцей монумент мені дуже цікавий. Опа, ключик.
Опа! Опа! Ви це бачили? Ви це бачили? Прям ноги. Ну, десь. Треба перевірити. Ладно, пішли. Опа. Чую. Чую садовника. Я буду кожен раз опиратися, мені пофіг. Я, зачу- я точно бачив, що це монумент за мною. Я ж... Тихо. А, ні, це мені побачиться. Так, там садовник. Це ми сюди наступаємо. Ой. Я на траву не наступляв. Так. Обріж. Мені капець. Я випадково його взяв. Так, все. Друзі, це капець. Я знаю, що він його може отрубити. Ну, капець. Да, я, я, наверное, його, наверное, надо було на його не надо було брати, походу. Капець. Да. Якось хреново, знаєте. Блін, капець. Так, то що, друзі, блін, непогано зіграли, блін, знову не пройшли, блін. Да, не пройшли. Ну, я думаю, блін, наступні відео будемо на сто відсотків проходити. Ну, я так думаю. <laughs> Тоді що ж, друзі, будемо завершувати. До побачення.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.